Далі до нас доєднується ще один гість, наш постійний експерт, один з найулюбленіших, Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках та голова правління благодійного фонду «Народний тил». Вітаю!
Вітаємо вас.
Вечір добрий, слава нації, смерть Російській Федерації.
Оце, оце, це вірне, вірний початок цього ефіру на кінець години. Георгію, ну, знову ж таки, важливе питання, і завжди я буду питати його, коли буду бачитись з людьми, які в курсі. Ну, от тільки що от у нас була запис, яку нам Юрій Бутусов з-під Бахмута показав себе там на сайті. От, і знаємо, ну, були якісь от слова про те, що ситуація загострилась, волонтери почали писати, що ні, ніхто туди не їдьте поки. Ну, от, ну і різні чутки, я не буду їх переповідати тут зараз в ефірі, тому що вони не підтверджені, але щодо того, що ситуація там, ну, скажімо так, немає позитивної динаміки. Я вже як це, я починаю як російський якийсь пропагандист сказати, та отрицательний рост. От, тобто немає позитивної динаміки.
Негативний наступ.
На, на негативний, на що, що, що там коїться, в чому, в чому погіршення, якщо воно там є, і, і, і ти зрозумів питання.
За моєю інформацією, дійсно, ситуація навколо Бахмуту дуже складна. Складність цієї ситуації, вона вже триває навіть не перший місяць, підкреслюю це. Суттєві зміни відбулись щодо ускладнення ситуації після того, як почались нарощувати кількісно підрозділи так званої Че Ве Ка Вагнера. Справа в тім, що керівництво цієї терористичної організації, воно абсолютно, ну, не те, що навіть не щадить, воно не соромиться просто знищувати власний особовий склад, відправляючи іноді до двадцяти піших атак на підрозділи Збройних сил України. Тому ситуація дійсно доволі складна.
Гроші.
На жаль, триває перевага в артилерії в тому напрямку. І якщо приблизно ще два місяці тому перевага іноді складала до двадцяти разів, тобто збільш кількість обстрілів з боку окупантів порівняно з ударами Збройних сил України, складала приблизно іноді до одного до двадцяти, то зараз ця перевага вона значно зменшилась, приблизно один до п'яти, але все-таки вона є. І тому це, звісно річ, такий тривалий проміжок часу в таких надважких умовах утримувати позиції, це дуже складно.
Добре, пане Георгію, я ще хочу запитати про те, от дивіться, сьогодні була масштабна повітряна тривога, але при цьому це були просто переміщення там трьох літаків, щоправда, вони могли містити кінжали, але тим не менш, за великим рахунком, це було просто переміщення літаків. Останнім часом ми якихось таких серйозних ударів, слава Богу, не бачимо, так? Тому що і так енергетична система у нас зараз перевантажена після тих усіх попередніх ударів. Ну і от виходить, що справді рашисти наче як економлять ті засоби, які вони мають. Економлять для чого? Тому що не залишилося, чи тому що, тому що приберігають, щоб, може, туди під Новий рік, щоб болячіше нам було. От як вам виглядає от прогноз на подальші дії? Я розумію, що воєнні прогнози – це невдячна справа, але тим не менш ми ж усі десь обговорюємо і поза ефірами обговорюємо те, що відбувається, те, що може бути найближчим часом, чого ми чекаємо, чого ви чекаєте?
Наталка, я менш за все хочу бути яким-небудь заспокійливим дійством для глядачів, тому я скажу те, що я казав вже неодноразово. Я переконаний в тому, що, на жаль, нас ще очікують удари. І попри те, що не було останніх, там, не знаю, тижні два-три прильотів по Києву та області, але позавчора був прильот по Одесі. І, і в Одесі ситуація надскладна. І були обстріли, в тому числі і тими самими шахедами, про які численні експерти розповідали, що вони не можуть використовувати в зимовий період, і нам більше від цієї погані нічого не загрожує. А раптом завдано удар і, на жаль, наслідки, ну, м'яко кажучи, дуже неприємні. Я щиро співчуваю одеситам і сподіваюся, що все-таки місцева влада найближчим часом впорається з цим викликом. Тому готуватись всім нам без винятку треба виключно до погіршення ситуації.
Справді, знову ж таки, завжди дуже, дуже своєчасні і дуже реалістичні прогнози, хоча, можливо, це розходиться з тоном, який прийнятий в інших воєнних марафонах на тлі нашої держави.
Почули.
От, а справді, сьогодні... Так, я сьогодні... У мене просто насправді голова так болить, я тому більш їдкий сьогодні. А, ну, давай ще три хвилинки лишається. Георгію, наша також ще одна вічна тема. Білорусь, щось там оголошено, якусь перевірку раптового реагування. Ну, от ми запросили консультації з Польщею, відбулись відповідні консультації з поляками щодо загроз з Білорусі. Ну, а прикордонники нас заспокоюють, що це просто якби такий психологічний тиск. Все ж таки, що там за твоїми даними відбувається, тому що інформація про постійне накопичення чмобіків в прикордонних лісах, вона, чесно кажучи, поступає. Знову ж таки, не хочу там, щоб хтось панікував, ще там щось, але от поступове нарощення якихось цих істот на лісовичків російських, воно відбувається.
Лише тільки позавчора я мав зустріч в офісі з офіцерами головного управління розвідки і обговорювали в тому числі і це питання.
Президент. Угу.
І попри в черговий раз заспокійливі бравурні заяви, фахові офіцери, які професійно воюють вже дев'ятий рік і займаються в тому числі виконанням спеціальних завдань за межами державного кордону, вони переконані, що рано чи пізно, але атака з боку Білорусі буде. Путін дотисне Лукашенка, і Лукашенко вв'яжеться безпосередньо в війну. Тому так само треба готуватись до відторгнення майбутньої атаки з боку північного сусіда. Я вірю, що ми готові до того, бо, наскільки мені відомо, і тримаються певні підрозділи вздовж кордону, і побудована лінія оборони, і такого прикрого наступу, як був в лютому, вже на цей раз не буде.
Ну що ж, дякуємо.
Дякуємо.
Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках і голова правління благодійного фонду «Народний тил» був з нами на зв'язку.
Бачу, сьогодні всі лапідарні.
<laughs> Ну, сьогодні насправді не так багато новин, хоч воно може під час воєнного марафону і добре, коли новин не особливо багато, тому що коли кожного разу, коли починаються ось ці повітряні тривоги, очікуєш, що можуть бути обстріли, ну але ми бачили, що просто відбулося переміщення. Та з іншого боку, з боку Білорусі, та от оголосили раптову перевірку. Ну і теж ніби кажуть, нічого особливого. Як в мене складається враження, що вони поки що створюють видимість. Знаєш, от є таке створення видимості діяльності. От, от наразі це якесь таке створення видимості. Це дійсно має рацію наш попередній гість, з ким ми щойно закінчили розмову, що вони можуть зараз створювати видимість, але це не означає, що загроза зникла і вже в найближчому майбутньому вони можуть ці загрози реалізувати. Але поки що, ну, добре, що принаймні сьогодні маємо передишку, а там буде видно.